Вітаємо всіх присутніх на церемонії нагородження переможців Всеукраїнського літературного фестивалю конкурсу «Обрії душі».
Звучить в народі. Солов'ї.
Бо ти герой, і в цьому подвиг твій. В долонях міцних ти тримаєш Україну. А що ж потрібно квіточці маленькій, щоб з вірою зростати, розквітати?
Щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Лише імла переді мною.
Незалежно від того, що цей захід називається фестиваль-конкурс, насправді він не про першість, а він про кожного з вас.
Я вам бажаю наснаги, здобуттів і великих перемог.